Ну, тільки по договору. А тут вони хочуть всі рішення, які приймає орган місцевого самоврядування, забивати в цей реєстр і контролювати, що так, що не так. І плюс Європейська хартія місцевого самоврядування, 8 стаття теж передбачає, що повинно бути розділятися повноваження
А як же вони хочуть нас усіх нагнути? Це ж не тільки Канів, це і Сміла, і Золотоноша.
всю Україну. Так як
Ну, це
Але до нас звернулися хто?
створюється реєстр. Вчора у
Асоціація міст.
Асоціація міст.
6 годин вечора прийшов лист з Асоціації міст України, вони це все вони проаналізували і запропонували нам, щоб ми від місцевих рад, да, написали звернення на
відхилили.
Що ми проти?
ім'я Руслана Стефанішина про те, щоб він підтримав внесення змін.
А.
Ну і зміни тут вони пропонують там певні зміни в цей проєкт. Тут по пунктам розписано, що де убрати і що поміняти.
Так ми повинні не, ми повинні проти ж бути цього.
Ми повинні підтримати звернення до...
Підтримати звернення Асоціації міст.
Асоціації.
Да.
Да. Ми пишемо в нашому рішенні, що наша міська рада проаналізувала цей проєкт і вносимо пропозиції Стефанішину, щоб він
Тобто ми це підтримуємо.
Ага, отако.
підтримав наші зміни до цього законодавства.
Той, що вони оце цей закон.
Да, то, що я писав.
Підождіть, то ми погоджуємося, що держава буде контролювати всі наші.
Ні. Ми приймаємо це рішення для того, щоб направити наше звернення із змінами цього законопроекту на ім'я голови Верховної Ради. Це все.
Вони придумали щось?
Вони придумали, дали
Ага, а ми
Асоціація міст придумала.
законопроект.
кажемо, а ми вивчили і кажемо, ми оте не хочемо.
Да, ми разом з асоціацією вивчили, що ми таке не хочемо.
Да. Нас це не підходить, тому що це суперечить законодавству.
Ну, тобто це ми маємо підтримати.
Да.
Зрозуміло.
Так.
Зрозуміло.
Це...
А я думала, наоборот, ми повинні не підтримати. Я все.
Ні.
Ну, добре, що розібрали.
Ми законопроект не підтримуємо без змін. І пропонуємо до нього внести зміни.
Угу.
Ну, таке.
Так,
Все.
Ну, доповідати ви будете?
значить.
Ну, трьома реченнями.
Скаже голова чи там.
Це ж ви нам розказали трьома, остальні ж теж повинні розуміти.
Да, я нема питань, да, я вийду.
Да.
Все.
Так, то голосуємо тоді.
Голда за.
За.
Голда за, Майстренко за, Ренькас за.
За.
Три. І оце тут.
І це тут.
Так, ну це одно і те саме. Ось два листочка. Все, дякую.